Війна внесла корективи в звичне життя наших дітей. Вони змушені навчатись дистанційно, маючи при цьому купу невитраченої енергії та часу, який проводять або за гаджетами, або на вулицях міста, без нагляду дорослих. Саме тому у нас виникла ідея створити дитячий рух, який надасть змогу дітям з користю проводити своє дозвілля, розвивати таланти та здібності, які можуть знадобитись їм у подальшому дорослому житті. Розпочали впровадження руху з оголошення конкурсу на його кращу назву. Приємно, що така велика кількість не лише дорослих, а й дітей долучилися до вибору кращої назви. Ми бачимо зацікавленість, а отже і перспективу нашого проєкту.
Дізналася я про конкурс з оголошення. Мене дуже зацікавило це, тому що мене хвилює тема діток-переселенців через російське вторгнення в нашу область і загалом на територію України. Я вирішила долучитися, я заповнила заявку, запропонувала багато варіантів. І ось варіант Байда. Я вважала, що він буде найвлучнішим, так і вийшло. Я вирішила саме Байда, тому що в нас є острів Байда біля Малої Хортиці. Він названий на честь Дмитра Вишневецького, який побудував там першу фортецю, яка і стала прототипом Запорізької Січі. Дуже приємно було, що нагороджував саме начальник поліції, і велика честь познайомитись з ним і саме отримати від нього нагороду. Читаю багато книжок про історію України і загалом захоплююся нашою історією і культурою. Вважаю, що нам треба відмовлятися від всього російського і що дуже багатьом людям треба відповідальніше ставитися до нашої держави, і дуже вдячна всім, хто справді робить хороші вчинки і справи задля нашої країни.
Отже, Байда. Саме цю назву обрали учасники голосування. Назва значуща не тільки для нашого регіону, а й для всієї країни в цілому, оскільки увібрала в себе історичний, героїчний та патріотичний смисл. Приємно, що переможницею конкурсу стала юна школярка, яка цікавиться історією рідного краю і прагне саморозвитку.